Олег Тягнибок.
Доброго вечора, шановне товариство. Я думаю, перш за все, ця відставка з одного боку вигідна може бути для Януковича, оскільки він перед виборами може показати свою силу і здатність, будучи в опозиції, впливати навіть на відставку діючого прем'єр-міністра. Ця відставка може бути вигідна і президентові Ющенкові. Ем, у випадку цієї відставки він може задекларувати, що це не він винен в тій ситуації, яка зараз є в державі, а вона. Крім того, ця відставка може бути вигідна дійсно самій Тимошенко, оскільки фактично ця відставка дасть їй можливості під час цієї виборчої кампанії скласти з себе всю відповідальність і говорити, що їй не дали цього зробити. Але загалом і для України, і для українців, для держави це абсолютно нічого немає, бо різниці між ними немає жодної.
Значит, по нашему первому голосованию, подчеркиваю, это не так, как люди будут голосовать на выборах совсем. Это то, кого люди хотят услышать в этой программе, какую позицию. Значит, мы получили такой ответ от аудитории. По двадцать процентов получили партия регионов и блок Юлии Тимошенко. Значит, они получили бонус по семнадцать минут. Дальше Олег Тягнибок и Анатолий Гриценко получили по восемнадцать процентов, а бонус у них пятнадцать минут тридцать секунд. Плюсуется к этим пяти минутам. Инна Богословская получила шестнадцать процентов интереса аудитории, и это плюс четырнадцать минут. Александр Голуб, который представляет Петра Симоненко, получил шесть процентов, а это шесть минут. И, наконец, Ярослав Давыдович, который представляет действующего президента Украины, получил два процента, это вам две минуты. Так что вам надо очень экономно. По времени, пожалуйста.
Звичайно. Ви знаєте, пане Савіку, як тільки но пані Тетяна, юрист, оголосила про ці правила, які, як виявилося, ще зовсім є незрозумілими. Ну, це традиційно в нашій державі, що є закон, а його трактують зовсім по-різному. Я зрозумів, що ви, Савіку, придумали геніальну річ. Зібравши ще перед процесом реєстрації і офіційно дозволеної агітації всіх практично кандидатів в президенти, спровокувавши їх на певні порушення закону, це ж ви розумієте, що може статися?
Ну, всіх.
Що після вашої переграм, після ваших програм всіх Центральна виборча комісія або суди знімуть всіх з реєстрації, і діючого прем'єра, і голову опозиції, і президента.
То вы снимете, да, что вам нам придется снять вашу кандидатуру.
Це ж прекрасно! Ми одним ударом вирішимо всі проблеми в нашій країні. А якщо ми ще всі тут разом є свідками цього, це ж супер. Ну, що стосується організації, яку я представляю, я так розумію, її не можна називати, то на якомусь черговому з'їзді вона зможе знайти іншого достойного кандидата для того, щоб він кандидував на посаду президента. Так що з хорошим початком, товариство.
Спасибо.
И я приглашаю к микрофону.
За це. Після того, коли електричне стільце, на якому зараз сидить Тимошенко, почало врешті перетворюватися справді на прем'єрське крісло. Коли пройшов пік кризи, коли почалися деякі покращення ситуації, тут же раз захотіли всі в прем'єрське крісло.
Электрический стул, который превратился в премьерское кресло, это неплохо.
Починає перетворюватися, там трохи легше стає сидіти, бо рік, який воює Тимошенко з кризою, приносить свої результати.
А, начинает превращаться. Ус... И, да, и Олег Тягнибок, и Анатолий Гриценко, мы послушаем независимого человека, но он так считает. Да, член партии «Батькивщина», то есть Юлии Тимошенко, но член нашей Украины Народной самообороны одновременно. Так это правда, что секретариаты партии регионов хотят развалить коалицию?
Ну, Савік, оскільки мова йде про е, мою рідну
З сумом можу сказати, і це факт, жоден прем'єр, названий тут, ні Янукович, ні Тимошенко, жодного разу не запросили міністра оборони, не запитали, в якому стані армія, що в ній живе, а що потребує посилення, як живе сім'я лейтенанта, солдат, яка потрібна техніка. Тому в цій частині різниці не було. Тепер по вашому повідомленню. Тут є дві ключові речі. Перше питання відповідальності. Я виступаю за те, щоб цей уряд допрацював до завершення виборів. І нехай Тимошенко несе відповідальність за те, що вона заявила. Це буде абсолютно правильно. І останнє. Олігарх згадувалось. Нам треба визначитися всім, і політикам, і людям. Олігархи, крупні бізнесмени – це класно. Нехай вони працюють, створюють робочі місця, але жодним чином не керують політикою. Крапка.
Олег Тягнибок.
Савик, одна фраза. Анатолий, мы с тобой были министрами в кабинете Януковича. И когда вы летали в Брюссель, ты выплакал себе пятьсот миллионов гривен. И эти деньги, кстати, забрали у пограничников, у спасателей и отдали Министерству обороны. И некорректно тебе говорить, что Янукович не финансировал армию. Так как он финансировал, не финансировал никто. И если ты человек чести, ты должен это подтвердить. Я извиняюсь, спасибо большое. Я думаю, что вы сами знаете, что надо делать. К сожалению, мы сегодня пока не можем об этом говорить. Но мы это сделаем. Спасибо.
Савік. Значить, Нестор Іванович, перше, Гриценко ніколи нічого не виплакував, це раз. Друге, жоден прем'єр не може дати грошей, два. Виділяє законом Верховна Рада. Я можу єдине, що підтвердити, що дійсно, наприклад, з міністром фінансів Азаровим мені було легше працювати, ніж з міністром фінансів Пинзеником. На превеликий жаль. Тому що там розуміло, що треба розвивати оборонно-промисловий комплекс. Але стосовно прем'єрів різниці не було.
Олег Тягнибок.
Товариство, ви знаєте, що цікаво?
Цікаво, очевидно, те, що років через п'ять, напевно, кожен з нас навіть і близько не буде пам'ятати, чи прізвища тих політиків, чи прізвища навіть назви тих політичних партій, які сьогодні отак борються і сперечаються між собою. Адже навряд чи тими своїми діями впродовж останніх років вони зможуть війти в історію чи запам'ятатися. Знаєте, слухаючи оці ці ем, суперечки і тут на цій програмі, і на багатьох інших програмах, особливо все те, що зараз робиться перед виборами, я думаю, здравомислячий українець розуміє, що вірити не можна нікому, особливо в період президентської агітації, бо тому що все це є суцільна брехня. тридцять п'ять років тому назад великий український поет, патріот Стус казав просто пророчі слова. Я їх процитую. Кубло бандитів, кагебістів, злодіїв і гвалтівників у стольному засіли місті, як партія большевиків. Уявляєте собі, тридцять п'ять років тому назад він розказав про те, що робиться сьогодні, при теперішній ситуації. Що би вони не розказували, в Україні при владі кримінально-олігархічні клани. Всі політичні п'ять партій, які представлені в парламенті, вони є власністю тих кримінально-олігархічних кланів. Перед виборами дві тисячі сьомого року, згадайте, як було. Блок Юлії Тимошенко, «Наша Україна», всім божилися перед виборами. Вони обіцяли, що вони прийдуть до влади і в сьомому році вони створять коаліцію, пропрезидентську коаліцію. А насправді вони не тільки не могли між собою домовитися, вони почали бігати до тої ж таки партії регіонів, хто перший створить коаліцію з партією регіонів. Спочатку «Наша Україна» з партією регіонів, потім, як ми всі дуже добре тут пам'ятаємо, про Приб'ют. І що би зараз не говорили ці представники, але ж вони між собою домовлялися дерибанити Україну. Вони між собою домовлялися змінити Конституцію для того, щоб при владі в парламенті було тільки дві політичні партії, згадайте. Вони взагалі хотіли людей усунути від управління державою, та як усунули не тим новим законом про президентські вибори. Адже зараз, зверніть увагу, мало того, що збільшили внесок до двох з половиною мільйонів, так вони відмінили підписи. Тобто кожен з вас з громади вже не повинен ставити підпис кандидату майбутньому в президента. Отже, це все є повна фальш. Це є повна фальш, те, що зараз говориться. Це є гра на публіку. Вони змінюються. Знаєте, от як той запах, гнилий запах від брудних шкарпеток. То зміна шкарпетки з однієї ноги на іншу, з правої на ліву, тільки дірка міняється з мізинця на великий палець. Отак і вони зараз. Просто перед виборами вони залатують різнокольоровими ниточками ту дюрку і нам кажуть, що ті самі шкарпетки треба одягати. Власне, позиція громади, позиція нації якраз і має полягати в тому, що не можна вірити тим, хто вже не то що раз збрехав, а багато разів збрехав. Можливо, Савік, ви знаєте, отакий формат вашого шоу і допоможе українцям, допоможе нашим, нашим людям розібратися в тій всій ситуації. І тому Для себе треба робити просто-напросто правильні висновки. Можна їх слухати, можна реагувати якимось певним чином, але те, що вони ні одні, ні другі, ні треті, ні четверті, ні п'яті, які є в парламенті, вони абсолютно нічогісінько не зроблять. І будуть скандали з перекуповуванням, з олігархами і з іншими. Ну дійсно, що нас має обходити, що там робиться в нашій Україні? Та то їхні проблеми. Вони всі п'ятеро стояли на Майдані, на тому, на Майдані, а потім на бікборді і говорили, що один закон для всіх. А тепер кожен з тих п'яти з першої п'ятірки нашої України представляє іншу політичну силу і веде свою лінію. Ну як таке може бути? А де поняття політичної відповідальності? Ну ж кожен розуміє, якщо ти обіцяєш щось, ти маєш виконати. Якщо ти не виконав, до побачення. Ти повинен відповідати за те, що ти помилився. А відповідати чим? Іти у відставку. Подати е, прохання на те, що ти не можеш вже представляти людей. Не треба їм вірити і треба своїм розумом відчувати, і треба проводити очищення влади і зміну системи влади. От тоді все буде в порядку в нашій державі.
Правда, моя работа очень сильно облегчается в этой программе. Я никого не должен прерывать. А каждый за свое время отвечает. Я прерываю только на рекламные паузы, и все.